У ніч на середу одну з найбільш з початку вторгнення атак безпілотників по території Московії довелося відбивати тамтешнім силам протиповітряної оборони. Про атаку дронів повідомила і окупаційна влада анексованого Росією українського Криму. Згідно з повідомленнями, спочатку близько двадцяти дронів прилетіло до Псковського аеропорту. Там базуються як і військові, так і цивільні літаки. Пошкоджено, за попередніми даними російських агентств, шість військово-транспортні Іл сімдесят шість. У результаті атаки сталася масштабна пожежа.
Горят два самолета на нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дрона.
ноль двадцать первый, ноль двадцать второй.
Правда, нет, неизвестно.
ноль двадцать первый, прием. Находимся внутри борта, э, ищем очаг, пока ничего не наблюдаем, кроме задымления, как понял.
Повідомлялось також про пожежу на території другої бригади спецпризначенців ГРУ поряд із аеродромом. Постраждалих, за даними російської влади, немає. Трохи пізніше почали надходити повідомлення про вибухи у Брянську та Тулі. Міноборони Московії досить швидко відзвітувало про збиття трьох дронів над Брянською областю та одного над Орловською. У мережі є повідомлення про те, що один із збитих над Брянськом безпілотників упав на завод «Кремінний Л», що є одним із найбільших російських виробників мікроелектроніки. За підсумком ночі також були повідомлення про збиті безпілотники над Калужською і Рязанською областями Р Ф. Кримська окупаційна влада у свою чергу повідомила про відбиття атаки безпілотників з моря. Московські аеропорти всю ніч то закривались, то поновлювали свою роботу. Мер Москви Сергій Собянін написав про збиття дрона у Підмосков'ї.